Як покращити пам'ять, якщо ви забуваєте щось або хочете почати щось вивчати нове, але бачите, що воно ну дуже складно йде. Є така кундаліні медитація. Ви можете починати із трьох хвилин і так до одинадцяти. І так, ми ставимо пальці великий і вказівний разом, ставимо на коліна і дихаємо. Дихання важливе в нас. Ми робимо вісім підвдихів і один довгий видих. І так ви робите від трьох до одинадцяти хвилин. Якщо хочете більше практик, позайматися, підібрати практики спеціально для вас, то приходьте до мене на заняття, на сесії і будемо розбирати.